Ну та, це ж та дівчина, яку я занотував учора ввечері. Пуття з неї ніякого. Лісонграфського жаргону я вже зробив собі записів скільки хотів, і не збираюся витрачати на це зайвого валика. Забирайся геть, мені ти не потрібна.
А ви не будьте такі зухвалі, бо ще й не вислухали, чого я прийшла. Ви хоч петрите, що я приїхала до вас кебабом?
Чим? Може, кебом?
Кебом чи кебабом, яка різниця?
Які дурниці, дівчино? Невже ти гадаєш, що це настільки важливо, на чому ти там приїхала?
Ти ба, які ми горді. Але ж ви не гребуєте уроками, сама чула, як ви казали. Що ж, я не прийшла сюди випрошувати компліментів. І якщо мої гроші не підходять, то подамся деінде.
Не підходять для чого?
Не для чого, а для кого? Не підходять для вас. Тепер ви втямили, ге? Я прийшла брати уроки, ось так, і платити за них теж, будьте певні.
Повернулися до діла. Скільки ж ви пропонуєте платити мені за уроки?
О, я знаю, що по чим. Одна пані, подруга моя, бере уроки французької у щирого французького жільтмена по 18 пенсів за годину. Либонь, совість вам не дозволить здерти з мене за навчання моєї рідної мови стільки ж, скільки ви взяли за французьку. Тож я даю вам 12, і не більше. Або так, або ніяк.
За один урок вона пропонує мені 2/5 від свого денного заробітку. А 2/5 від денного мільйонерського прибутку складає фунтів 60. Це чимало. Святий Боже. Це прибагато. Більшої оплати мені ще зроду ніхто не пропонував.
60 фунтів? Та що це ви кажете? Ні, я не пропонувала вам 60 фунтів. Де я дістану?
Притримайте язика.
Але ж я не маю 60 фунтів. Ой, Боже.
Зараз я покличу свою покоївку, якщо не перестанете киснути. Сядьте!
Ой. Можна подумати, ніби ви мій батько.
Якщо я вже вирішусь взяти за ваше навчання, то буду для вас гірший за двох батьків. Нате.
Навіщо це?
Втирати очі. Втирати будь-яку частину вашого обличчя, де тільки проступить волога. Запам'ятайте, оце ваш носовичок, а це рукав. Не переплутайте одного з одним, якщо хочете стати продавщицею у магазині. Це майже непереборне. Вона така розкішно ниця, така страшенно брудна.
Гей, я не брудна. Коли я йшла сюди, я вмилася, умила обличчя, руки.
Що є життя, як не низка безумств? Тяжко тільки на них натрапити. Бійся втратити нагоду. Зустрічаються вони не щодня. Я таки зроблю герцогиню з тієї недолугої натіпахи.
Гей!